Був їхній літній наступ. Дивіться, я зараз хочу, щоб ми це усвідомили. Був їхній літній наступ. Він був. Вони кидали величезні сили. Вони втратили купу свого ресурсу, перш за все, живої сили всьому. І за всю літню кампанію, ну, в принципі, ну, по великому рахунку, вони не змогли окупувати жодне українське місто. Тобто, або оточити повністю, взяти в кільце. Зараз іде в розпалі осіння кампанія. Вона може навіть в чомусь більш інтенсивна, бо це такий, мені здається, ну, вони роблять прям ривок-ривок, вони пробують цей ривок зробити. Ну і знову ж таки, поки що тримаємося. І тримаємося просто тому, що розуміємо, хто за нашими спинами, і розуміємо, що, ну, дуже не хочеться, не то, що дуже не хочеться, це страшний сон уявити, що вони пішли далі. І... Тому що сьогодні оці от міста, от якщо, ну, я більше акцентую на Донбасі, але це ж по всьому лінії. Ну, Донбас просто тому, що, ну, от, батальйон наш, ну, от, більше 3 років воює на Донбасі. І ці всі міста донецькі, які зараз ми контролюємо, це такі фортеці, які тримають за собою всю решту України. Тобто це наша лінія оборони, яка, поки вона тримається, то ми можемо говорити про те, що тут в Дніпрі можливе життя, ну, які відносно, да, все відносно, прильоти, все це, всі це розуміють, але все ж таки можливе якесь життя, да, там в Києві, в Львові, в Полтаві і так далі. Тобто це наш бастіон. І ворог зараз кидає всі сили для того, щоб захопити цей бастіон. Але ми стоїмо, попри все, попри втому, попри важку ситуацію, і ми кажемо: підтримуйте нас, підтримуйте нас дронами, підтримуйте нас донатами, місцеве самоврядування, долучайтесь до нас, хто чує в собі сили, а треба чути в собі сили, тому що іншого шляху немає. Тоді нам вдасться втримати, тоді нам вдасться не допустити цю всю смерть до нас далі вглиб країни. А чим більше ми їх там викосимо, чим більше ми їх там знищимо, тим ми пришвидшимо їхнє вичерпання їхніх ресурсів і призведемо до того, що все ж таки відіб'ємося від цієї орди. Але просто треба усвідомлювати, що от те, що я повторюсь уже, те, що я казав, не налаштовуємо себе на те, що завтра все це закінчиться.